А що б ви намалювали на літеру «Ї»? Напишіть в коментарях те, що перше прийшло в голову, буде цікаво почитати. А я продовжу малювати свою арт-абетку, і ось що я намалювала на «Ї». Перша – це квітка ірис, вона досить розповсюджена і має дуже гарну форму. Другий малюнок – це гоноровий індик, якого я так боялася у дитинстві і обходила десятою дорогою. До речі, ви знаєте, що його походження – це Америка. Наступний персонаж дуже схожий на індика, а саме своїм походженням і стилем одягатися. Отже, я зобразила індіанця, який сидить собі сумно біля костра і думає, як би сходити на полювання. А далі мені прийшло в голову зобразити ще окремо це вогнище, тому що там летять іскри. Довелось награтись цими іскрами. Далі я ще намалювала ікла, не прості, а в формі такого намиста на шиї у індіанця, ну щоб все було якось пов'язано між собою. І такий розворот у мене вийшов на літеру «Ї». На черзі двокрапка, я чекаю на ваші ідеї.